Розцвіте, кожен щастя тут знайде, пліч-о-пліч, нога в ногу, наближаймо перемогу. І погане все пройде, процвітатиме ХНУРЕ, пліч-о-пліч, нога в ногу, наближаймо перемогу. Рідний Харків розцвіте, кожен щастя тут знайде, пліч-о-пліч, нога в ногу, наближаймо перемогу. Пройдуть лихоліття, мине тривожна пора, з'єднає наші серця переможне ура. Дорога альма-матер студенту і педагогу. Держимо стрій, наближаймо перемогу. І погане все пройде, процвітатиме ХНУРЕ. Пліч-о-пліч, нога в ногу, наближаймо перемогу. Рідний Харків розцвіте, кожен щастя тут знайде. Пліч-о-пліч, нога в ногу, наближаймо перемогу.
Обласна мала академія наук Харківської області. Тут є представники його, і ми, як завжди, в співдружності з нашим добрим партнером, це Харківський національний університет радіоелектроніки, організовуємо її проведення. Тому зараз я хочу передати слово нашим співорганізаторам, які, до речі, з яких є у нас і голова журі. Ну, а таким куратором всього цього процесу від нього є Каліта Надія Іванівна. Тому, Надія Іванівна, вам передаю слово, представте наших гостей.
Я представляю для відкриття, слово надаю голові журі, декану факультету комп'ютерних наук Олегу Вікторовичу Золотухіну. Будь ласка.
Добрий день, колеги. Радий усіх привітати на Олімпіаді з інформаційних технологій. Ця олімпіада проводиться у відповідності до наказу Харківської обласної військової адміністрації про проведення другого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів у 2025-2026 навчальному році. І для урочистого відкриття нашої олімпіади хочу запросити голову оргкомітету, ректора Харківського національного університету радіоелектроніки, доктора наук, професора Ігоря Вікторовича Рубана. Ігоре Вікторовичу, прошу вас.
Дякую, Олег Вікторович. Доброго дня, шановні колеги. Доброго дня, наші партнери. В першу чергу хочу подякувати пану Сергію і взагалі Малій академії наук за ту ініціативну роботу, яку вони проводять з нашими школярами. І дійсно представникам IT-кластера за підтримку нашої молоді і спільну роботу. Дійсно, то, що ми сьогодні робимо, це не просто якийсь захід, який <clears throat> дозволяє, ну, формально, да, провести якесь заняття. Шановні майбутні студенти, майбутні фахівці в різних галузях, сьогодні ви можете стати дійсно реалізаторами своїх мрій і майбутніх, тому що інформаційні технології зараз – це життя кожного з нас. Кожен з нас вже занурюється в цифровий світ і без цього жити не може, тому кожен з вас робить, отримуючи знання, отримуючи перемогу, дійсно робить певний вклад в розвиток сучасних технологій. Тому від команди університету радіоелектроніки я бажаю всім успіхів. Я дійсно впевнений, що сьогодні ви отримаєте, кожен із вас, не тільки перемогу, а вміння реалізовувати свої знання і отримувати певний результат. Тому всім успіхів, вітаю, от, і всім бути переможцем. Дякую.
Дякую, Ігорю Вікторовичу, дякую. Хочу наступним запросити відповідального секретаря приймальної комісії Діану Олександрівну Руденко. Діана Олександрівна, доброго ранку. Прошу інформацію від вас.
Добрий день.
Добрий.
Добрий день всім. І приймальна комісія вітає вас на цьому заході. І я хочу декілька слів сказати про наш університет, розказати, чим ми пишаємося, і познайомити вас з нашим університетом. І так, основні такі речі, якими ми пишаємося, що це таке? Це більше 5000 здобувачів освіти, достатньо великий такий пул висококваліфікованих викладачів. 6 факультетів, один інститут, що готують фахівців у сфері цифрових технологій. Це науковий парк «Синергії», це міжнародні програми обміну здобувачами Erasmus+, це партнерство з провідними компаніями світу. І якщо ми говоримо про наші значні такі заслуги, то ми можемо пишатися тим, що наш університет є одним з 10 найкращих університетів країни, які входять до двох найвпливовіших рейтингів світових. І є це міжнародним визнанням, достатньо таким високим. Якщо говорити про наше партнерство з різними країнами світу, то ви бачите, ця географія достатньо широка. І що ми робимо? Ми готуємо фахівців у трьох таких потужних галузях знань, як соціальні науки, журналістика та інформація, це інформаційні технології і це інженерія, виробництво та будівництво. І ці галузі знань представлені в нас 23 спеціальностями різних направленостей і 13, вибачте, 13 спеціальностей і 28 освітніх програм, які підтверджують, що ми є фахівцями саме в цих галузях, які вони озвучені. Якщо говорити інформацію, яка може зацікавити школярів, я так розумію, да, тут присутні школярі, то в нас працює підготовче відділення, і ми пропонуємо різні можливості додаткового навчання для школярів 10 класу, 11 класу. І для тих, хто менше, ми даємо можливість навчатися на наших різних курсах, які пов'язані з сучасними технологіями і програмуванням і все, що з цим пов'язано і цікавить молодь. І крім того, хочу сказати, що ми стали учасником експериментального проєкту Міністерства освіти і науки, який називається в цьому році так нульовий курс або зимовий вступ в ХНУРЕ. Це така системна підготовка до НМТ, це можливість адаптуватися вже знаходячись в школі, адаптуватися до навчання в університеті. І з 1 лютого ми запрошуємо подавати заявки. Це мова йде про випускників шкіл, які зможуть отримати додаткові 15 балів при вступі до ХНУРЕ при успішному закінченню цих курсів. Ці курси будуть тривати 3 місяці, формат навчання або денна, або дистанційна. І ми будемо готувати за дисциплінами українська мова, математика, історія України, які є обов'язковими для складання НМТ, і четвертий предмет у нас фізика. Тому, якщо кому це цікаво, я надаю наші контакти, ви можете їх собі сфотографувати або якось записати. І наш університет чекає вас в своїх стінах, а вам сьогодні всім бажаю успіху і дійсно гарних результатів тими, щоб ви могли пишатися. Всім успіху!
Дякую, Діана Олександрівна, за таку доповідь. А далі запрошую нашого постійного партнера, це Харківський IT-кластер, пані Уляна Шумей, будь ласочка.
Так, я вітаю всіх. Вітаю. Дуже рада бачити таку велику кількість школярів, які десь хтось вдома, а хтось зібралися в навчальних закладах, і це не може не радувати, оскільки ми розуміємо ситуацію, яка в Харкові. І тому я вам бажаю, щоб ви сьогодні зібралися з думками, з силами, написали цю олімпіаду так, як найкраще. В свою чергу ми бажаємо вам майбутнього, того такого, як кажуть, айтішного, якого ви собі, кожен вибирає свою спеціальність, кожен вибирає свій напрямок. І в першу чергу ми як кластер, університет, як ХНУРЕ, який є одним із наших партнерів, одним із тих, хто постійно горить за IT-напрямки, є вашими провідниками, і ми будемо раді допомогти вам визначитися на наших заходах, на наших івентах. Та бажаю вам успіхів. Не буду затримувати час і розумію, що багато хто з вас хвилюється, тому удачі і до зустрічі на наших заходах.
Дякую, дякую. Ну і дозвольте ще я в кінці нашого урочистого заходу також хочу привітати усіх наших учасників Олімпіади з інформаційної технології. Я, як голова журі, радий вітати усіх наших учасників, тому що сьогодні ми знаходимося у спільноті однодумців у самому серці IT освіти України. ХНУРЕ завжди був і залишається кузнею кадрів для цифрового майбутнього нашої держави, а Мала академія наук, під егідою якої проходить Олімпіада, це той стартовий майданчик, де запалюються нові зірки науки. Інформаційні технології сьогодні – це не просто вміння працювати з даними чи писати код. Це інструмент, що змінює світ, змінює нашу економіку та обороноздатність. Ви саме ті, хто буде завтра буде будувати цифрову архітектуру нової України. Бажаю кожному з вас продемонструвати найкращі навички, знайти нестандартні рішення та отримати задоволення від чесної боротьби. Нехай переможе найсильніший, а досвід отримає кожен. На цьому офіційна частина відкриття Олімпіади закінчена. Дякую усім і надаю слово пану Сергію Савицькому. Будь ласка.
Можна я додам?
Дякую.
Так.
Да.
Додам ще, Сергій Борисович, секундочку, я додам, що всі присутні, колеги-вчителі, батьки можуть подивитися запис нашого відкриття Олімпіади на каналі YouTube NURE TV, де викладена буде ця ж презентація щодо ХНУРЕ, до нульового курсу, спеціальності, освітні програми, контакти. Можете ще раз подивитися саме на каналі YouTube. Дякую.
Дякуємо за представлення закладу. Ще раз, як і на нараді, я вже казав, що IT – це не тільки програмісти, тому і ваші навички, ваші вміння, які ви демонструєте і на цій олімпіаді, вони також мають місце бути і в цій сфері. Ну що ж, починаємо олімпіаду. Ще раз хочу нагадати, що Значить, зараз вас розподілять за кімнатами, де буде здійснюватися спостереження. Олімпіада буде проходити 4 години. 4 буде напрями, скажімо так, виконання. Це у нас Word, PowerPoint, Excel і Access. Тобто ви приблизно розраховуєте по годині на виконання кожного завдання. Ну, це так, приблизно. Да? Так, пане Юрію, це теж у нас один з помічників організаторів, да, проведення Олімпіади. Юрій Міщеряков, прошу, у вас питання чи доповнення.